Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стирі в хаті і на полі, людей від всякої недолі.
Що й що воно сказало?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Віншую вас Різдвом Христовим, щоб прийшли веселе свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя і радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло минає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. І як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити.
Треба горілки, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфетки в шоколаді, щоб дівчата були раді.
Як то того даєте, проблем мати не будете.
Як нам все того даєте, проблем мати не будете.
Буде як і буде з ким.
Буде як і буде з чим.
Буде вам усе вестися, приростати і нестися.
Приростати і нестися. Гроші, діти і пацючки, і великі зірочки.
І великі зірочки.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Христа!